Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати таку дуже смачненьку страву. Це буде засмажена печінка куряча і відварена картопля, і теж буде засмажена. Це дуже смачно виходить. Я взяла таку куряча печінка сьогодні в мене, я її промила, почистила, порізала на такі кусочки. Трошечки поставила на друшляк, щоб вода стікла з неї. Сіль потрібна, перець потрібний мені, 4 зубчика чесника, 4 таких середніх цибулі я взяла. Я буду смажити печінку з цибулею і дуже люблю, щоб там багато було цибулі. Тоді вона дуже смачненька виходить. Ну і картопля, як я казала, і олія мені потрібна. І ще мені, можливо, буде потрібно смалець, як ми кажемо, або топлене сало. Ну, це вже в процесі, коли я буду обсмажувати печінку. Покажу. Зараз, перш за все, я йду ставити, відварювати картоплю. Я вже біля плити поставила сковорідку, щоб сковорідка нагрівалася, але покажу вам, що картопля закипіла. І я тепер, я трошечки скажу вам, що я оцю, ми кажемо, шум, трошечки збирала з неї. Я завжди так роблю, не знаю, чи ще хтось робить отак, чи ні. О, я тако трошечки так збираю. І тепер її посолю. Візьму пів такої доброї столової ложки солі. Посолю її гарнесенько. І зараз ще з сіллю вона покипить трошечки. Сковорідка нагрілася, бачу, олії сюди лью. Ще трошечки. Так, десь 70 мл наляла. Тепер маю біля себе сало, то топлене, як я казала, смалець, банки. І ще візьму отак, так гарно застив, прямо не ушкребеш. Отак, столову ложку. Вона дуже смачно виходить, коли там є два види жира. І отак гарнесенько додам ще більше огню. І хай розтопиться. І не довожу, щоб дуже сильно нагрівався жир. Трошки камеру опустила і покажу вам, що я скажу, я саме головне вам не сказала. Я отак взяла, закинула знову печінку на друшляк і прямо під краном, що вода йде крана, гарячою водою її обмила. Гарячою, добре. Можна навіть кип'ятком загріти і кип'ятком облити. Отак, щоб вона гарнесенько, гарнесенько обійшло, щоб тієї крови більше з неї не відділялося. Бачите? От. І тепер буду її сюди, от, у сковорідку до цього жиру. Потихесенько зараз буду її сюди. Я кажу, щоб тільки жир був такий гаряченький, але не сильно. Отак. Все.
І буду обсмажувати її зараз тут. Тепер можна включити більший огонь. Трошки з жиром я переборщила. Ну, так уже цей раз буде. Але в мене ще до цього жиру є і картопелька. Зараз тільки вода оця обсмажиться трошки у печінці, і я зразу додам цибулю. А цибуля от рядом, я вже порізала її отак напівкільцями. Вода трошечки вже википіла майже. Ну, вона ще там є, але не так уже, як було. Вона гарненько обкипіла. І тепер додаю сюди от цибулю. Гарненько перемішаю тепер її. І на такому величенькому огні, щоб вона була. І хай знову закипить. Покажу вам, що печінка так гарненько з цибулею от закипіла. І я тепер додам солі. Так, десь на цю кількість візьму, ну, це пів столової ложки, чайна ложечка солі. Зараз подивлюся. Я так люблю солити, просто брати дрібку, там більшу, менше. Ну, думаю, що не пересолю. І отак на великому огні хай просмажиться. Я переставила от печінку більш на великий огонь, а отут картопля поставила і зараз покажу вам. От бачите, вже ніж проходить. Вже вона гарненько відварилася. Все, буду зливати воду. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрілася. Лью сюди олії трошки. Так. Там коментарі мені писали, у вас така трошки обдряпана сковорідка. Ну, можливо, трошки обдряпана, тому що вона вже і не перший рік мені служить. Але вона дуже мені добра, тому що вона така важка сковорідка. І в ній нічого ніколи не пристає. Дуже мені вона подобається, тому я нею і користуюся ще. І тепер оцю картопельку висипаю сюди. Попалася у мене картопелька, яка швидко розварюється. От. Добре вибирати такі сорта, щоб вона не розварювалася так дуже. Так, цей раз попалася, не вгледіла. От. Це одна єдина попалася така. Я звідси виберу зараз. І є ще. Ну, так і буде вже. І отак буду обсмажувати, туди трошечки з другої сторони. Я покажу. А печінка вже майже готова. Десь до 10 хвилин. Отак на великому огні я її просмажую. Зараз підніму камеру і покажу. Покажу вам, що печінка вже майже-майже готова. Все.
Так, і тепер, ну, я так люблю, беру ложечку томатної пасти. Отак, можна сказати, це у мене така не дуже столова ложка. Зараз я наберу, покажу. Не дуже така столова ложка, ну, така невеличка столова ложка томатної пасти, коли вже печінка готова, коли вже вона просмажилася. І додаю трошечки сюди, всередину. Зараз томатна паста там трошечки просмажиться. Так. Томатна паста гарненько обсмажилася. Тепер додам чорного перцю меленого трошечки, за бажанням, як хто любить скільки. І чесничок. Через чеснодавку подав. Чесничок додала, перемішую і виключаю. Так, печінка готова. Я її зараз накрию. Картопля, як бачите, з однієї сторони обсмажилася. Уже я її отак переверну. І зараз ще трошки з другої сторони обсмажиться і буду виключати теж. Ну от, і з другої сторони, бачу, вже трошечки підсмажилася картопля. Так що буду виключати і покажу вам, що той чесник, що в мене залишився, я пропустила ще раз через чеснодавку, додала трошки кипяченої води холодної. Це ми для картоплі будемо мати зараз. Там теж чесник є у печінці, але ми любимо ще чесничок, щоб і на картоплю посипати. Ну все, все готове, вже покажу зараз вам на столі. А зараз покажу, що в мене вийшло. Бачите, така засмажена картопелька гарненька і печінка в такій гарнесенькій і смачненькій підливочці. То дуже є смачно. Чесничок отут зараз буду показувати, як буду на картопельку ставити. Ну і перчик ще. А оце ми зараз будемо їсти з такими, відкрию баночку асорті, що я закривала. Я набрала в тарілочку асорті. Тепер буду набирати картопельки оцієї засмаженої. Так. А тепер печінки біля неї поставлю. Печінка дуже смачненька, я теж попробувала, коли вона вже була готова. Дуже-дуже смачна печінка в такій підливочці обсмажена. Це дуже смачно. Оцим можна ще трошечки присипати навіть і картопельку. Так.
Я думала, що багато жиру, а як бачу, якраз нормально. Тепер можна взяти трошечки от звідси чесничку. Ми так любимо. Так, по картопельки тільки, тому що вже у печінки я додавала чеснику, і присипати можна чорним перчиком. Теж тільки картопельку. Тому що печінки теж я додавала. Ну, таку сьогодні страву я зготувала. Це є дуже-дуже смачненько. Так що приготуйте і ви, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку печінку з такою картоплею підсмаженою. Приготуйте, це є дуже-дуже смачненько. І всім вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, а особливо здоров'я всім бажаю і поскоріше нам мирного неба, і Божої витримки. І тоді до зустрічі!